Якщо ви бачите перед собою цілу торбу незрозуміло чогось, то це відео про порожні баночки. Розділяти його на дві частини, як попередній раз, в мене, якщо чесно, ні бажання, ні часу немає, тому погнали! Роботи сьогодні багато. Ну а перед початком, по традиції, попрошу підписатися та поставити дзвіночок, щоб не пропускати майбутні відео. Такі прості рухи дуже допомагають розвитку каналу. І почнемо ми з того, що зверху лежить, а це маски для волосся. З Кореї я замовляю не лише косметику для обличчя, а й для волосся. Цю корейську маску для пошкодженого волосся я взяла на пробу. Засіб мені дуже сподобався, має хороший склад, є багато олій і є силікон. Тому якщо ви уникаєте силіконів, ця машка... Так, машка не для вас. Тому якщо ви уникаєте силіконів, ця маска, на жаль, не для вас. Я замовляла з магазину YesStyle, де купити в Україні, на жаль, не знаю. Маю ще дві маски від Garnier серії Skin Food. Тут просто без слів. Показувала в минулому відео і буду показувати надалі. Ціна, якість, результат просто супер. Всім раджу спробувати. Не дивуйтеся, що показую так багато масок, тому що я мию волосся кожного дня. Це дуже популярна маска від корейського бренду Lador. Як бачите, використала до останньої краплі. Хороший засіб, волосся приємно пахне, добре розчісується, не обтяжене, жодних нарікань не маю, я би повторила ще раз. А зараз покажу трішки розчарування. Не знаю, на що я розраховувала, коли купувала цей шампунь. Цей засіб призначений для нормальної шкіри голови, а я маю жирну. Не знаю, на який результат я очікувала, але засіб погано промиває волосся. В результаті я помила ним підлогу. Ось так. Наступні два засоби – це супербюджетні варіанти шампунів. Повторюся, голову я мию кожного дня і витрачати тисячі гривень там, чи десятки фунтів на шампунь, ну, для мене це трішки не дуже. Обидва шампуні коштують приблизно до 40 гривень, класно промивають волосся, я не маю жодних нарікань взагалі. І закінчуючи тему догляду за волоссям, хочу показати ще одну цікаву штуку. Це корейський ополіскувач оцет для волосся. Яка хазяйка, такий і оцет. Досить цікава штука, як її використовувати. Після миття наносите на шкіру голови та волосся, чекаєте десь 2 хвилини і змиваєте. Волосся змінюється просто на очах. Розгладжене, гладеньке, блиск просто на максимум. Обов'язково повторю і вам раджу спробувати. А ні, брешу, не закінчили. Маю сироватку проти випадіння та для росту нового волосся від уже японського бренду, чекайте, бо все в пилюці, Каміномото. Я собі вже купила другу баночку і використала її десь на третину. Поки рано робити відгук, але мені здалося, що волосся трішки відросло, але я його все рівно відрізала. Єдиний поки що для мене недолік – це те, що засіб жирнить волосся. Не критично, але шкіра голови не має вигляд щойно вимитої. Комфортність використання тоніку від Веледа мені подобається набагато більше. Закінчу цю баночку, але не знаю, чи буду повторювати його в майбутньому.
Добре, якщо говорити про бюджетні знахідки для тіла, то не можу оминути засіб від бренду Cien. Крем для тіла коштує приблизно 40 гривень, засіб без запаху, швидко поглинається, має таку ріденьку текстуру, можливо, повторю в майбутньому. Думаю, що це відео вийде швидше, чим огляд бренду La Push, тому не буду тягнути кота за хвоста. Кота за хвоста, так? Це скраб для тіла з чорною смородиною. Скраб мені сподобався, непогано відлущує, має великі відлущуючі частинки і при контакті з водою він піниться. Маю ще один з кокосом, але він мені взагалі не сподобався. В нього якась така дивна суха текстура. Здається, мені його поставили навіть в подарунок. Пахне якось хімозно, а ось цей з смородиною просто топчик. Повторю. Цього разу в мене закінчилася гідрофільна олія від корейського бренду Dr. Ceuracle. Як на мене, то просто ідеальний засіб. Якщо ви чуєте хвалебні відгуки в інтернеті, то знаєте, це правда. Засіб має потенційно некомедогенний склад. Чому потенційно? Тому що комедогенність – це дуже індивідуальна річ. І навіть якщо ваша подруга користувалася цією олійкою і їй все сподобалось, засіб не викликав жодних негативних реакцій у вигляді комедонів або посилення висипів, то це не означає, що у вас буде так же. Засіб дуже добре емульгується з водою, прекрасно очищує шкіру, не залишає ось цієї такої жирної плівки на обличчі, коли ви змиваєте гідрофільну олію. Олійка має запах, але це приємний цитрусовий аромат. На етикетці пишуть про пробіотичний комплекс, але давайте будемо реалістами. Засіб на вашому обличчі знаходиться секунд 40 максимум. Ви його використовуєте, дай Бог, один раз на день, і ті пробіотичні комплекси великої ролі особливо не грають, коли мова йде за пінку для вмивання або гідрофільну олію. Засіб на 5 з 5. Якщо є можливість, дуже раджу спробувати. Хочу ще сказати декілька слів за ензимну пудру від польського бренду Bielenda. З однієї сторони, це досить делікатний засіб, дбайливо очищує шкіру, при цьому не пересушуючи її. Продукт має дуже інтенсивний аромат. Ну, таке, можливо, колись я би і повторила, але сумніваюся, тому що на ринку є дуже багато класних засобів, які дають кращий результат. Я помила баночку, але запах тримається до цих пір. Покажу два тонери. Перший тонер від нашого українського бренду Jole. На цей бренд я робила вже два відео. Якщо ви їх не бачили, то, будь ласка, переходьте за посиланням і дивіться. Там я розповіла більш детальніше про кожен продукт. Чудовий тонер, прекрасно зволожує шкіру. По текстурі він нібито як така густенька водичка, не має запаху, шкіра приємна і зволожена на дотик. Класний варіант, якщо ви хочете підтримати українського виробника. Склад тонеру також хороший, детальний відгук дивіться в закріплених відео. А якщо ви раптом забажаєте чогось корейського, то я показую цю баночку вже вдруге. Корейський бренд Beauty of Joseon.
Також маю окреме відео на каналі, посилання буде десь тут. І якщо потрібно, я можу зробити ще одне, тому що з того часу я протестувала практично всі продукти і я залишилася задоволена. Цей тонер підійде будь-якому типу шкіри, а особливо сподобається жирній та комбінованій влітку, тому що його можна використовувати як соло, тобто лише тонер і зверху сонцезахист, або, наприклад, тонер, сироватку і сонцезахист, як вам завгодно. Рекомендую цей засіб від щирого серця, абсолютна любов. Останнім часом я отримую багато піар-розсилок від корейських брендів і не тільки. І серед них мені попалася одна коробочка від бренду Mixon. Вони мені надіслали сироватку, крем для обличчя і крем для шкіри навколо очей. І поставили також їхні педи. Що таке педи? Це нібито як ватний диск, який може мати різну форму – квадратну, круглу, прямокутну. І ці педи пропитані якоюсь сироваткою, тобто щось схоже до тканинної маски. Слухайте, я не думала, що ці молочні педи мені сподобаються настільки, що я вирішу додати цю етикетку в своє відео. Тож, що робить ці педи такими особливими? Головний інгредієнт цих педів – це ферментований соєвий екстракт, який допомагає у відновленні захисного бар'єру. Я робила відео про Mixon в інстаграм і просто подивіться на шкіру після. Після цих педів шкіра не потребує ні сироватки, ні крему, ні тонеру, абсолютно нічого. Ці педи, на мою думку, можуть бути як повністю самостійний продукт. Звичайно, ці педи не відновлять вам захисний бар'єр за один раз, але шкіра після них просто як цукерочка. Вимагаю повнорозмірну версію. Взагалі, якщо у вас є проблема з порушеним захисним бар'єром, то Корея, як на мене, це просто найвдаліший вибір. По-перше, це хороший та якісний склад продуктів. По-друге, це філософія догляду. Корейці завжди приділяють велику увагу відновленню захисного бар'єру. І по-третє, це приємна ціна. Купила собі мініатюрку медової маски від корейського бренду I'm From. Як бачите, я завжди використовую всі продукти до останньої краплі, там майже нічого не залишилось. Маска по консистенції дуже схожа до справжнього меду і навіть пахне так же. Засіб необхідно використовувати на чисте обличчя і можна тримати маску до 40 хвилин. Єдиний результат, який я побачила, це те, що шкіра була просто м'ягенька після цієї маски. На цьому все. Не скажу, що мені захотілося купити повнорозмірний формат, але бренд має ще одну маску з екстрактом рису. Ось її я хочу спробувати. А тепер давайте перейдемо до сироваток. Тут в мене їх аж три. Перша сироватка від корейського бренду Cosdebacha зі стабільною формою вітаміну С. Про цей бренд я також робила відео, тому якщо вам цікаво, ви можете перейти і подивитися. Посилання буде десь тут. Сироватка має 5% аскорбілфосфату та 2% сірки.
Засіб комфортний у використанні, залишає шкіру з приємним сяйвом, не липкий. Тому якщо ви тільки починаєте свій шлях в догляді за шкірою і шукаєте хороший варіант за доступну ціну, то можете спробувати цю сироватку. Наступна сироватка вже від бренду Skin and Lab, яка має 20% ніацинаміду і з якою ми подружилися далеко не з першого разу. Про бренд Skin and Lab я також маю окреме відео, тому якщо вас це цікавить, то, будь ласка, переходьте за посиланням і дивіться. Багато засобів, але не всі до мене прийшли з рекламних інтеграцій, тому не дивуйтеся, що на кожен бренд я маю окреме відео. Добре, чому ми не подружилися з цією сироваткою? Тому що під час короткого використання на чолі в мене вилізло декілька комедонів, але я вирішила дати сироватці другий шанс, тому що такої себорегуляції ця шкіра ще не бачила. До вечора Т-зона зберігається в пристойному стані, при цьому не використавши жодної себопоглинаючої серветки. Засіб має ріденьку текстуру, але після використання може здаватися, що продукт залишає після себе такий масний фініш. Але через хвилин 10 засіб повністю поглинеться. Незважаючи на те, що продукт мені не зайшов з першого разу, я би його повторила, тому що засіб дуже класно себорегулював шкіру. Повторюся, тут 20% ніацинаміду, і такі цифри підійдуть далеко не всім, і в багатьох вони можуть викликати схожу реакцію у вигляді появи висипів. Якщо ваша шкіра толерує такі концентрації, то, звичайно, ви можете спробувати. Засіб мені сподобався, обов'язково повторю. Маю для вас сироватку від корейського бренду Vegreen, до складу якої входить 65% екстракту грибів рейші. Цей гриб володіє антиоксидантними властивостями, але окрім гриба рейші тут можна знайти екстракт чаги, яка також має антиоксидантні властивості і посилює місцевий імунітет. Сироватка залишає сяючий фініш, не липка, не жирнить шкіру. Де купити в Україні, на жаль, не знаю. Цей засіб мені достався з колаборації. На ринку є багато схожих альтернатив, тому якщо ви не зможете її знайти, засмучуватись не потрібно. І останній продукт сьогоднішнього огляду – це крем для шкіри обличчя від корейського бренду Beauty of Joseon. По текстурі засіб нагадує щось середнє між крем-гелем і звичайним щільним кремом. Крем без запаху залишає мінімальну липкість та сяючий фініш. Пік мого користування припав саме на холодну пору року, але незважаючи на свою таку середню текстуру, засіб досить добре справлявся з живленням та зволоженням шкіри. Засіб в складі має 5% екстракту кореня женьшеню, сквалан, рисову воду, декілька екстрактів, ніацинамід. Тобто нічого особливого, такий собі звичайний корейський базовий крем. На мою думку, він сподобається найбільше сухій, нормальній або комбінованій шкірі. Все-таки для жирної шкіри такий крем може бути надто важким. Для мене цей крем 5 з 5, просто база базою. Фух, на сьогодні це все. Тепер ваша черга. Пишіть, чим користувалися, що сподобалось, що не сподобалось. Можливо, у вас є якісь альтернативи показаним продуктам. Буду рада почитати ваш відгук. Бережіть себе, не забувайте підтримувати це відео і цей канал в цілому. Скоро побачимось, бережіть себе, всіх обіймаю.